Ну, типу, якби прийшло по одному на 250 аків, це ще була б жирна котлетка. Але, на жаль, чомусь прийшло на 30 аккаунтів. Я не знаю, чому це так. Я не знаю, за що це. Типу, там по факту нічого такого не сказано, і тому для мене це не було зрозумілим. Але ще плюс 30 токенів на 30 аккаунтів. Ну, по одному токену на 30 аккаунтів, і того 30 токенів бонусом. Я їх не продаю, я поставив ордер на 4,5 долари, і хай вони собі там висять. Колись закриються, буде круто. Ні, то й ні. І окрім цього, ще намагаємося зараз залутати додаткові токени з промки в гаманцьові Телеграму, в валітові, які там зараз проходять. Там дві промки, і можна виконати і заробити щось іще. Що саме, поки що не вказано.